Сон Оуена О'Мюелрді. Оуен О'Мюелрті був щасливою людиною. Він жив зі своєю дружиною Маргарет у затишному будинку з великим садом. У них було місце, щоб вирощувати всю необхідну їжу, і добрий господар Оуена платив йому хорошу платню. У Оуена було все, що він хотів, крім одного. Оуену ніколи не снилися сни. Його захоплювали чужі сни, і він дуже хотів мати свої сни. Одного разу Оуен копав картоплю, коли його господар почав з ним розмовляти, як він часто це робив. Вони говорили про сни, і Оуен зізнався, що ніколи не бачив снів і хотів би мати їх. Ось як змусити себе заснути, сказав майстер Оуену. Сьогодні ввечері перед сном розчисти вогонь і застели ліжко в каміні. Спи там сьогодні, і незабаром тобі присниться сон, який ти запам'ятаєш надовго. Запам'ятай мої слова. Того вечора Оуен погасив вогонь і зробив ліжко у вогнищі, у каміні. Коли Маргарет побачила, як він це робить, вона подумала, що її чоловік збожеволів. Але він пояснив, і вона дозволила йому робити, що він хоче, бо знала, як погано, коли Оуен не бачить сни, які він так хотів побачити. Тож Оуен ліг у своє ліжко. Він довго не спав, як у двері голосно постукали. Оуен відкрив її, і там був незнайомець. У мене є лист від майстра, якого треба відвезти до Америки. Ви дуже пізно прийшли з таким повідомленням, відповів Оуен. Але він прийняв повідомлення, взув чоботи і пішов, крокуючи на захід. Біля підніжжя гори він зустрів молодого хлопця. Хлопець ніби впізнав його. Куди ти йдеш серед ночі? Запитав хлопець. Мені потрібно відвезти листа до Америки. Це шлях? Так, це так. Продовжуй йти на захід. Але як будеш ти подорожувати по воді? Запитав хлопець. Я вирішу це вчасно, сказав Оуен. І йшов він, поки не прийшов до моря. Оуен знайшов журавля, який стояв біля берега. Добрий вечір, Оуене О'Мюлреді, сказав журавель, який, як і я, молодий хлопець, здавалося, знав Оуена.
Оуен пояснив свою справу і сказав, що він ламає голову, як перебратися через воду. «Я переправлю тебе на той бік», – сказав журавель. «А якщо ти втомишся, то допоки мене будеш переправляти?» – спитав Оуен. Журавель запевнив Оуена, що він не втомиться, і вони полетіли. Оуен на спині журавля. Недовго вони летіли, коли журавель почав втомлюватись. «Злізь з мене, Оуене, бо я почав втомлюватись», – сказав птах. «Але я втоплюся у воді», – сказав Оуен. Тоді Оуен побачив, як кілька чоловіків молотять над його головою. Він гукнув одному з молотарок: «Молотарю, простягни свій ціп, щоб я міг утриматися на нього й дати птахові відпочити». Чоловік стиснув ціп, а Оуен учепився. Щойно Оуен пішов, журавель з глузливим криком полетів, залишивши Оуена повиснутим у повітрі. «Нещастя тобі!» – крикнув Оуен на птаха, та птах зник вдалині. Проблема Оуена не закінчилась. Молотар кричав, щоб покласти ціпа. «Відпусти мій ціп, Оуен О'Мюллереді. Я не можу продовжувати свою роботу». Оуен сказав, що впаде в море, але чоловік все одно кричав, щоб забрати ціпа, похитуючи ним, ніби намагаючись змусити Оуена зісковзнути у воду. Раптом Оуен побачив свій шанс. За обрію підплив корабель, і Оуен закричав і помахав вільною рукою. Корабель повільно рушив до нього, але Оуен подумав, що, можливо, не зможе протриматись достатньо довго. «Ми вже під тобою!» – крикнув один із матросів. «Не зовсім», – відповів Оуен. Корабель наблизився, і капітан почав кричати Оуену: «Кинь один із своїх черевиків. Якщо він впаде на палубу, ми дізнаємося, що ми під тобою». Оуен ударив ногою, і його черевик упав на корабель. Але Оуен не бачив, куди він впав. Його відвернув жахливий крик, і раптом він почув голос дружини, яка кричала: «Хто мене вбиває, Оуен? Де ти можеш бути?» «Це ти, Маргарет?» Не зовсім впевнено, бо як туди б вона могла б потрапити. «Звичайно, це я», – відповіла Маргарет. Маргарет запалила свічку, ліжко було в сажі, і вона не могла бачити свого чоловіка. Він був у димарі, чіпляючись за нього кінчиками пальців. Один із його черевиків знявся і розбудив Маргарет, коли вдарив їй по голові.
Отже, майстер мав рацію щодо твоїх снів, сказала Маргарет, усміхаючись. Так, він мав рацію, сказав Оуен, і більше ніколи не хотів бачити сни.
Хочу показати глядачам, що за на вулиці злива і блискає ось. Так блискає, що аж світло перше що мигнуло. Зараз будемо пробувати писати іншу передачу, так щоб було на фоні цих блискавок.